Біологічний годинник, біологічний ритм. В кожного з нас він індивідуальний, і я сьогодні запрошую тебе пороздумувати над твоїм власним біологічним годинником. Уяви собі ранок, ранні часи, 5-6 година. Світ ще не обрав свою форму, ще ніхто тобі не сказав, що робити, куди бігти, на що звертати увагу, для чого тобі все це. Але ти вже є. Не як реакція, не як якась функція, а як свідома присутність у просторі, яка дихає разом з Всесвітом. І кожного дня ранок – це не просто ранок. Це є твоя можливість подивитися у вікно ясності. Це той час, коли ще ніщо не змушує тебе бути кимось. Це мить. Це мить, у якій свобода – це не вибір, а свобода – це бачення без вибору. Є багато наукових підтверджень про час між 4 і 6 годиною ранку. В цей час мозок перебуває в альфа-хвилях. Це стан, коли сприйняття ще не сформоване думкою, і дофамінова система ще не збуджена якимись зовнішніми подразниками, твій неокортекс ще не розігнався до аналітики, і розум працює не на результат, а на відчуття. І це є той момент, коли думка ще не почала казати «О, це важливо, о, тут я, тут не я». Ти ще не впіймалася у свою біографію. Ти – живий простір тиші. Навіть можна назвати цей стан як стан, де в тебе немає центру, де ти ще ніхто, а сам простір, в якому виникає якась дія. Ми маємо багато розумів, можна розрізнити їх сотнями, мислитель, організатор, планівник, спостерігач, є той, хто чогось хоче, є та, хто просто бачить. І кожен з них вмикається у свій час, у свій певний час. І ранок – це час бачення, а не втручання, не оцінювання, не вирішення, а просто ясності. Як ти думаєш, от якщо би ти навчилася сидіти спокійно, без думок, просто в присутності, що би тоді відбулося? І я думаю, що якщо би всі ми навчилися сидіти спокійно, то ми змогли би побачити те, що є за межами очей. І ми часто ототожнюємо себе зі своїми звичками, якимись тими думками механічними, які повторюються. І тоді розум не має шансу почути І почати спостерігати без імені, без ідентифікації. Йому складно стати вільним. Давай прямо зараз зробимо практику і повернемося в альфа-хвилі. Отже, сядь, вдихни. Очі можеш не заплющувати. Прикрий очі, якщо вони не хочуть закриватися, не закривай їх на зусиллю. Просто дозволь їм бути так, як вони хочуть. Зроби вдих. Це як усмішка в тіло. І видих, як розчинення в просторі. Не шукай спокою. Просто перестань його називати. Залишся з тим, що є. До того моменту, як думка сказала, що це таке. Ще раз вдих і видих. Розчиняйся. Усміхнись в тіло, вдих і видих. Розчиняйся в просторі. І зараз поступово буде з'являтися стан. Стан без центру. Без всього. Просто ти в просторі. І твоя ясність. І це все відбувається зранку. Прокидатися рано – це не самодисципліна. Це згода. Згода бачити себе не як функцію, а як живу свідомість, яка може торкатися світу не через думку, а через тишу. І коли ця тиша стає живою, ти починаєш чути. Крішнамурті говорить, тиша – це не відсутність звуку, це завершення психологічного руху думки. І саме в цю мить ти починаєш бути не кимось, а собою. Вільною від образу, ролі і очікувань.